Шановні українці, велике прохання до вас підписати та поширити петицію про присвоєння звання Героя України посмертно відважному захиснику нашої батьківщини, солдату Сенчак Ігорю Романовичу, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, жителю села Підгайчики Тернопільського району Тернопільської області, учаснику бойових дій, добровольцю військової частини А нуль сім дев'яносто шість, який служив водієм реактивного артилерійського взводу реактивної артилерійської батареї і загинув десятого жовтня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Гуляйпільське Пологівського району Запорізької області внаслідок артилерійського обстрілу противника і нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Україна повинна пам'ятати своїх героїв. Як підписати петицію на сайті президента? Відкриваючи сторінку петиції, ми бачимо, що необхідно авторизуватися. Натискаємо. Найпростіше та найшвидше увійти через банк ен бе у. Натискаємо та обираємо з переліку «Ваш банк». Входимо до банку, обираємо «Підтвердити». Після перевірки своїх даних обов'язково даємо згоду на обробку та натискаємо «Продовжити». Після цього повертаємося на сторінку петиції та натискаємо «Підписати». Вітаю! Ви підписали петицію.